Павло повертався додому з роботи в передчутті смачної вечері. Адже сьогодні їм із дружиною Тетяною його теща Ольга Федорівна передала сільські гостинці через знайомих. Весь день при згадці про сало з часником і фірмові солоні огірки у Павла текла слинка. А що вже говорити про свіжі сільські овочі? «Таню, я вдома!» – крикнув чоловік, зайшовши до квартири. Павло відразу ж подався на кухню, де на нього чекала гаряча вечеря у вигляді смаженої картоплі з грибами. «Так, я не зрозумів», – сказав Павло, обвівши очима стіл. «А де сало? А де тещині огірки? Помідори у власному соку? Я сьогодні весь день мріяв про них». А нічого немає. Як немає? – здивувався чоловік. Що, гостинці не передали? Микитенки що, все забрали собі? – пожартував Павло. Микитенки – це сусіди Павла та Тетяни. За щасливим збігом обставин їх родичі жили в одному селі, що й мама Тані. Ось і вийшла кругова взаємовиручка сусідів. Якщо Таня з Павлом гостювали в тещі в селі, вони завжди везли гостинці від родичів Микитенкам і навпаки. Чому ж? – знизила плечима Тетяна. Микитенки привезли і передали. Тоді чому ти нічого не поставила на стіл? Що, шкода стало? Павло відкрив холодильник, але той виявився порожнім. Таню, я не розумію, куди ти діла гостинці від тещі? Так твоя мама та сестра приходили і все забрали, спокійно відповіла жінка. Як забрали? Здивувався Павло. Мовчки, розлютилася Тетяна. Так, давай розповідай усе по порядку. І чоловік сів на стілець. Після того, як Микитенки передали гостинці, одразу ж прийшли Тамара Ігорівна та Ірина. Спочатку все було гаразд, ми сіли пити чай. Потім мені зателефонували, і я вийшла із кухні. А коли повернулася назад, то твоя рідня стояла в коридорі і збиралася йти, а в руках вони мали повні сумки продуктів. Як повні сумки продуктів? Здивувався Павло. Він просто не розумів, як таке може бути. А отак, усміхнулася Тетяна. Ірина сказала, що вони всі гостинці поділили порівну і їм час іти.
Якщо вони поділили порівну, то де те, що залишилося, допитувався чоловік. Але залишилися лише фрукти та гриби. Так, зрозуміло. Павло вийшов із кухні, і Тетяна чула, як він по телефону сварився з матір'ю. Мамо, зрозумій мене, мені не шкода. І що, що в Ірини чоловік не працює і вам потрібніше? Може, вистачить цього ледаря утримувати? А то ви з Іринкою працюєте, а цей ледар вдома сидить, і ви вдвох його утримуєте. За десять хвилин чоловік повернувся на кухню. Він був червоний від злості. Уявляєш? Мама з Іриною розділили гостинці за принципом, кому що потрібніше. Якщо в Ірини чоловік не працює, то вони вирішили, що їм потрібне м'ясо та закрутки. А ми працюємо, то нам фрукти та гриби. Павле, ну а може, і справді їм потрібніші? А то Ірина з Тамарою Ігорівною втомилися вже від стабільної нестачі грошей. Тоді нехай цього ледаря на роботу женуть, а не потурають його забаганкам. То він м'яса захотів, то рибки червоної, а вони одразу ж біжуть до магазину та все йому купують. Ось вони й розбалували його. Все. Досить. Більше жодної копійки вони від нас не отримують. І Тетяна зрозуміла, що чоловік все ж таки має рацію. Його родичі вчинили негарно, забравши все найсмачніше собі тільки тому, що вони втомилися тягнути на собі здорового чоловіка, який не хоче працювати, при цьому виконуючи усі його бажання. Якби вони кілька разів відмовили б йому, то, можливо, чоловік Ірини задумався про пошук роботи.